Ти досі не розумієш, чому при складанні харчування чи тренувань варто звертатись до спеціалістів, а не просто намагатись самому собі це все скласти по тій інформації, яку ти можеш знайти в мережі. Скільки років я вже спостерігаю, як хтось сам намагався зробити собі план харчування, програму тренувань, по чату джі пі ті, по якимось сайтам, YouTube роликам або по порадам своїх ніби знаючих друзів. І кожного разу в таких людей виникає момент, коли вони не розуміють, чи йде прогрес, чи не йде, чи правильно вони собі це склали, чи щось не так. Відповідно, ці всі сумніви приводять до того, що люди постійно ніби намагаються коригувати собі план, щось змінювати, і як наслідок через цю невпевненість вони стоять на місці. А все через банальні сумніви. І дану ситуацію легко вирішує хороший спеціаліст. Ти знаходиш собі хорошого спеціаліста, тренера, повністю розказуєш йому інформацію про себе, довіряєш йому, адже це дуже важливо. В тебе немає сумнівів, ти робиш все, що говорить тренер, та відповідно отримуєш хороший результат. І я розумію, що більшість людей не витримують рекомендації тренера на сто відсотків, відповідно не отримують результат, але це вже інше питання. Просто в цих людей своя форма не в пріоритеті. Хороший спеціаліст економить тобі купу сил, купу часу, купу грошей, купу нервів та доводить тебе до класного результату, до якого, скоріш за все, ти сам би себе не зміг довести. Якщо тобі потрібна індивідуальна програма тренувань, план харчування, чи ти хочеш співпрацювати зі мною, як з онлайн-тренером, пиши мені в Instagram, посилання є в профілі.